Освітні заклади Южненської громади вперше в Україні проведуть спільний едкемп для педагогів на національному рівні. Школи однією командою готують нову програму для загальнодержавного едкемпу на тему «Якісна нова українська школа дорівнює успішна громада».
Це така унікальна подія. Це вперше, що повністю вся громада об'єдналася, всі навчальні заклади в проведенні едкемпу. До того проводили окремі школи, наприклад, проводить окрема школа, і інші приходять просто до неї в гості. А у нас команда якраз з усіх шкіл міста. Тобто це такий проєкт в Україні вперше є. Тобто і через те керівництво едкемпу дуже задоволено. Вони кажуть, ми завжди говоримо іншим про це, говоримо про ваш досвід. Вони нас зараз менторять, тобто надають нам різні консультації. Ми сподіваємося, що і будуть представники EdCamp Ukraine, які допомагають все зробити для того, щоб об'єднати наше вчительство і через вчительство об'єднати нашу громаду.
Презентацією нової української школи має стати тематичний фільм. Він покаже досягнення та проблеми НУШ в Южненській громаді. Створенням матеріалу зайнялися учні 10 класу ліцею імені Чорновола за підтримки студії телебачення «Міг». Робота стартувала ще на початку навчального року.
Почали роботу ми ще з початку року. Ми почали ходити на южненське телебачення і як практику намагатися брати у людей інтерв'ю з різних тем на вулиці, просто підходити і намагатися брати. Наша роль, мені здається, нас намагаються долучати до цього проекту. Ми ходимо на уроки, теж дізнаємося щось нове, як проходять уроки у п'ятих класів, у НУШ, чого нема в нас, як в старшій школі, чого ми не застали. Ми теж намагаємося брати інтерв'ю в батьків, в дітей, і це теж як досвід, також вчителі.
Сценарій до фільму, збір матеріалу та основи нової української школи учні освоюють самостійно.
Ми спілкувалися з нашим класом і разом вирішували, які будемо питання ставити, обговорювали з нашим вчителем і дізнавалися, що може зацікавити людей, щоб більше розповісти про НУШ, про що відбувається в п'ятих класах, молодших. І якось так вийшло, що ми разом все вирішили, і такі питання вийшли. Але було трошки хвилювання, що якось так не вийде, щось буде не те, якось так неправильно себе піднесемо, і щось, може, люди не зрозуміють в цьому нашому фільмі. Але наразі все дуже комфортно, все дуже зрозуміло і все йде, як ми плануємо.
Презентація фільму про нову школу планується з нагоди початку едкемпу. Попередньо захід має відбутись у березні.